Уявіть собі таку сцену. Лекційна зала, і харизматичний професор настільки, ну, захоплений своєю промовою, що навіть не помічає, як від його сигарети починає тліти сміттєвий кошик.
А потім він це бачить?
Так. І от раптом він бачить полум'я, але, знаєте, без жодної паніки. Він просто застрибує в той кошик, тупцює ногами, гасить вогонь, так трохи червоніє і, ніби нічого й не було, продовжує лекцію.
Невже?
Цей чоловік – Альфред Тарський, один із найвидатніших логіків усіх часів. Його називали людиною, що дала визначення істині.
І цей образ, знаєте, палаючий смітник посеред лекції з математичної логіки – це ж ідеальна метафора його життя.
Абсолютно.
З одного боку прагнення до абсолютної кришталевої точності, а з іншого – особисте життя, яке було, ну, сповнене хаосу, пристрастей і якихось неймовірних драматичних поворотів.
Сьогодні ми якраз і занурюємося в його історію. Спираємося на біографію Альфред Тарське «Життя та логіка». Її написали незалежна дослідниця і один з його колишніх студентів. Тобто в нас є погляд іззовні, і зсередини.
Так, і наша мета – зрозуміти не лише геніального вченого, а й людину. Бо його історія – це не просто біографія, це, власне, розповідь про амбіції, про виживання, про інтелектуальну одержимість на тлі найтрагічніших подій ХХ століття.
Тоді почнімо з самого початку, з Варшави. Альфред народився в тисяча дев'ятсот першому році в родині Тейтельбаумів.
Так.
Джерела описують їх як таку заможну, асимільовану єврейську сім'ю. Тобто вони жили комфортно, не в гетто, а в такій, знаєте, інтегрованій частині міста.
Абсолютно буржуазне життя. Але, знаєте, попри цей зовнішній комфорт, він, здається, змалку відчував себе аутсайдером.
Через що?
Ну, біографія натякає, що поєднання невисокого зросту і єврейського походження – це робило його вразливим у тій довоєнній Польщі. І це, як пишуть автори, породило в ньому таке, знаєте, бажання реваншу за допомогою інтелекту.
Тобто він рано зрозумів, що розум – це його головна зброя.
І єдиний спосіб домінувати.
І він почав цю зброю використовувати е, дуже рано. Є просто неймовірна історія з його дитинства. На тринадцяту річницю весілля батьків, коли йому було дванадцять, він подарував їм
Не віршик, я сподіваюсь.
не віршик, а власний переклад німецького оповідання «В останню годину». Це ж досить похмурий вибір для дитини.
А про що там?
Історія про в'язня-смертника, який в карти обігрує свого ката, а потім вчиняє самогубство.
Щоб кат не зміг ані забрати виграш, ані виконати вирок. Оце так.
Саме так.
Слухайте, але ж що тут найцікавіше, це психологічний портрет. Це ж не просто демонстрація знання мови. Це, це захоплення ідеєю контролю, інтелектуальної переваги, бунту проти авторитетів, по суті.
Тобто смертник перемагає розумом, а не силою.
Так.
Він позбавляє систему влади над ним. Для дванадцятирічного хлопчика це, ну, надзвичайно глибока заява про себе.
І ця готовність змінювати правила гри проявилася пізніше в одному з його ключових рішень. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Буквально за кілька днів до захисту докторської Альфред Тейтельбаум офіційно змінює прізвище на Тарський і приймає католицтво.
Так, і збоку це виглядає як дуже радикальний крок, але, ну, це був абсолютно прагматичний крок.
Тобто виключно заради кар'єри.
Власне так. Треба розуміти контекст. Його прізвище, його походження були серйозним бар'єром через поширений антисемітизм. Він бачив, як його е, талановиті єврейські колеги просто не могли отримати посади в університетах.
Слухайте, але якою була ціна? Це ж не просто запис у паспорті змінити, це, по суті, відмова від частини своєї ідентичності.
Ну, реакція була неоднозначною, звісно. Деякі єврейські колеги, безумовно, вважали це зрадою, опортунізмом. Але для Тарського, здається, мета виправдовувала засоби. Він був переконаний у своєму генії і вважав, що світ має його почути.
І якщо для цього треба було змінити прізвище, він був готовий?
Саме так. Це ілюструє не лише соціальний тиск, а й його таку, знаєте, майже безжальну цілеспрямованість.
Отже, маємо образ молодого, амбітного інтелектуала. І яким він став викладачем? Ми вже згадали історію зі смітником,
Він був, кажуть, магнетичним лектором, але водночас встановлював, як згадують студенти, нестерпно високі стандарти.
тобто був суворим.
Дуже. Він не терпів розмитих формулювань, недбалості. Будь-яка логічна помилка викликала в нього, ну, майже фізичний біль. При цьому успіхи студентів він сприймав як, як відображення власних здібностей.
А є ще цікаві спогади про його побут. Кажуть, він був настільки занурений у свої думки, що був, ну, абсолютно неуважним до фізичного світу.
О, так, абсолютно. Він був завзятим курцем і постійно залишав недопалки, що тліли під стосами паперів.
Це ж небезпечно.
Його секретарка згадувала, як він міг у паніці питати: «Де моя сигарета?» А вона знаходила її за сантиметр від того, щоб спричинити пожежу. Це створює образ людини, яка буквально живе у світі абстрактних ідей.
Але при цьому він не був відлюдком, так? Поза університетом він вів зовсім інше життя.
Так, він був відомий як бонвіван, любитель жінок, гарних вечірок. Його дім, де господарювала дружина Марія, славився неймовірною гостинністю.
Що там було?
Ну, гостей завжди чекали традиційні польські страви – бігос, шинка і домашня сливовиця, яку він готував сам. Він тісно спілкувався з авангардною богемою курортного містечка Закопане.
А, це там, де був відомий митець Віткаці.
Саме так, Станіслав Ігнацій Віткевич, він же Віткаці. Ексцентричний митець, філософ – це те середовище, яке експериментувало з усім.
З наркотиками, вільним коханням, так?
Саме воно. І це оточення, звісно, сильно вплинуло на його ліберальні погляди на сексуальність. Джерела також згадують, що він е, не цурався стимуляторів, як от бензедрин, щоб працювати ночами.
Отже, маємо цей разючий контраст – строгий логік і людина богеми.
Так.
І ось ця богемна, трохи безтурботна атмосфера тридцятих років раптово обривається. Насувається серпень тридцять дев'ятого, і Тарському доводиться приймати рішення, яке змінить усе.
Так. Його запрошують на наукову конференцію до Гарварду. І він, знаєте, вагається до останнього. У нього не було постійної роботи в США, він не знав мови на достатньому рівні.
Він думав, що просто їде прощупати ґрунт.
Саме так. І він сів на останній пасажирський корабель, що відпливав з Польщі, буквально за лічені дні до вторгнення нацистів.
І поїхав сам, залишивши родину.
Так, сам. Залишивши у Варшаві дружину Марію та двох маленьких дітей. Він думав, що повернеться.
Але не повернувся.
Він сподівався. Але ну за три тижні його світ був зруйнований. Він дізнався про бомбардування Варшави, потім про радянську окупацію. Тижнями він не мав жодних звісток про долю родини.
Це ж жахливо.
А згодом прийшла правда. Майже всі його родичі, що залишилися в Польщі, батьки, брат, його сім'я загинули під час Голокосту.
І в цьому є якась жахлива іронія. У той час, як видатний філософ Бертран Рассел називав його найвидатнішим з нині живих логіків, Тарський роками не міг знайти постійної посади в Америці.
Так, він переїжджав з одного тимчасового місця роботи до іншого. Це був період величезної невизначеності. Зрештою, у тисяча дев'ятсот сорок другому році він отримав посаду лектора в Каліфорнійському університеті в Берклі.
І саме там він збудував свій палац логіки.
Саме там, далеко від батьківщини, яку він більше ніколи не побачив.
Добре, але повернімося до його головного титулу «Людина, що дала визначення істині». Це звучить, ну, неймовірно амбітно. Як взагалі можна дати визначення такому поняттю?
А в цьому й полягає його геній. Він зрозумів, що філософи століттями ходили по колу. Тарський підійшов до проблеми як математик. Він сказав: «Забудьмо про велику істину. Давайте визначимо істинність для конкретних речень у чітко визначеній формальній мові».
І як це виглядає на практиці?
Його знаменитий приклад, який спочатку здається, ну, тривіальним, речення «сніг білий» є істинним тоді і тільки тоді, коли сніг справді білий.
Зачекайте, це все? Це звучить, ну, очевидно. Який тут прорив?
А прорив у того, що він створив строгий математичний апарат, щоб формалізувати цей зв'язок між мовою, тобто реченням, і реальністю, тобто фактом.
Тобто він розробив спосіб перекладу?
Саме спосіб перекладати твердження про істинність у мові на твердження про об'єкти в світі. До нього це була туманна філософія, а після нього галузь математики.
І де це застосовується?
Це стало фундаментом для комп'ютерних наук, штучного інтелекту, сучасної лінгвістики. Він, по суті, написав граматику для логічної мови. Без неї неможливо було б програмувати комп'ютери, щоб вони могли розуміти істинні та хибні твердження.
Тобто він взяв слизьке філософське поняття і перетворив його на інструмент. Тепер зрозуміло. Але є ще один результат, пов'язаний з його ім'ям, який просто вибухає мозок. Парадокс Банаха-Тарського.
О, так. Це, мабуть, один із найбільш контрінтуїтивних результатів у всій математиці.
Спробуйте пояснити просто.
Спробую. Уявіть, що можна взяти суцільну кулю, скажімо, апельсин, потім розрізати її на певну скінченну кількість частин, дуже хитромудрих форм, а потім, просто переміщуючи і повертаючи ці частини без розтягування, зібрати з них дві точно такі ж кулі, ідентичні початковій.
Так. Зачекайте, я, я не розумію, дві з однієї. Тобто, якщо я візьму золоту кулю, я можу отримати дві золоті кулі? Де тут підступ? Це ж порушує всі закони фізики.
Абсолютно правильне запитання. І підступ саме в тому, що це не фізичний, а суто математичний, абстрактний результат.
А що це за частини тоді?
Ці частини кулі не ті, які можна вирізати ножем. Це нескінченні набори точок настільки складної форми, що їх неможливо навіть уявити. Вони не мають об'єму в нашому звичному розумінні.
А що ж тоді показує цей парадокс?
Він показує, що математичне поняття об'єму поводиться дуже дивно, коли ми маємо справу з такими е, химерними, нескінченними об'єктами.
У джерелах згадується, що це все базується на якійсь аксіомі вибору. Що це за магічне правило?
Чудове питання, бо тут ми підходимо до серця проблеми. Уявіть, що у вас є нескінченна кількість пар шкарпеток. Ви можете легко сказати, з кожної пари я беру ліву шкарпетку. Є чітке правило, так?
Так, звісно.
А тепер уявіть нескінченну кількість абсолютно однакових шкарпеток, не поділених на пари. Аксіома вибору – це наче магічне правило, яке каже, так, ви можете створити набір, взявши по одній шкарпетці з кожної нескінченної купи. Навіть якщо у вас немає жодного правила, за яким ви їх обираєте.
Тобто це ніби математичне шахрайство.
Ха, багато математиків на початку двадцятого століття так і вважали. Але виявилося, що без цього шахрайства не працює величезна частина сучасної математики.
Отже, парадокс Банаха-Тарського – це демонстрація наслідків цієї магії.
Саме так. Демонстрація того, наскільки дивні і несподівані наслідки вона має. Тарський та його колеги не боялися зазирати в ці безодні нескінченності.
Отже, підсумовуючи, ми маємо історію разучих контрастів. Польський патріот, який був змушений покинути батьківщину назавжди. Єврей, який прийняв католицтво заради кар'єри.
Блискучий строгий логік із душею богемного митця.
І авторитарний викладач, який, однак, був надзвичайно відданим другом.
І це підводить нас до фінальної думки, знаєте. У своїй науковій роботі Тарський будував ідеально впорядковані системи. Він прагнув абсолютної точності, строгості, формального визначення істини.
А його власне життя?
А його власне життя було сповнене хаосу, емоційних рішень, компромісів, втрат, неоднозначності.
Тобто людина, яка присвятила життя боротьбі з невизначеністю в науці, тоді як її особисте життя було суцільною невизначеністю.
Саме так. І тут, ну, мимоволі замислюєшся, чи може прагнення до абсолютної ясності в інтелектуальній сфері коли-небудь повністю відокремитися від вродженої складності і, скажімо так, недоказових істин людського досвіду? Чи, можливо, саме ця внутрішня боротьба між хаосом і порядком і була тим двигуном, що живив його геній?